Добрий день! У переддень тридцять четвертої річниці незалежності України Київ вітає а, українців а, Торонто, українська громада в місті Торонто. А, дуже раді цій нагоді. Ви знаєте, ми всі разом належимо до глобальної української нації. І тому кожне свято а, загальноукраїнське – це є спосіб нам нагадати один про одного. І якщо ми будемо дружні, якщо ми будемо вірити в нашу перемогу, а ми віримо в нашу перемогу, то Україна неминуче стане могутньою, багатою і знаною на всій планеті і дуже впливовою державою. Тож будьмо українці на всій планеті.
Слава Україні! Ми гостюємо на Сумщині та хочемо презентувати поезію Тетяни Лісневої, уродженки Сумської області. Вірш «Не сирота».
Не сирота я, ні, не сирота. У мене є прекрасна Україна. Вона мені і мати, і сестра. Хрещена в мене мова солов'їна. А ще у мене друзів є багато. В тяжку хвилину чую їх плече. І мить оця, як чудодійне свято. І я щаслива, що мені ще.
Не сирота я, ні, не сирота. Мене природа диво журавлина, завжди шепочуть в посмішці вуста. Твоя я донька, мати Україна. У мене мрія, ніжна і крилата, і це не просто диво міражі. Зробить добра великого багато і зерно щедрот зростити у душі.
Твоїм пісням немає межі краю, в твоїм вінку пшеничні колоски. І ще не всю історію я знаю, але гортаю диво сторінки.
І твій я подих чую, Україно, верби й калини ніжує красу, і збережу для внуків неодмінно, і крізь життя у серці пронесу.
Ukraine is a cup of tea of Linden.
Українці в Торонто. Київська Просвіта вітає вас з Днем Державного прапора і з Днем Незалежності України. Бажаємо вам міцного здоров'я, родинного затишку, благополуччя, радості за успіхи ваших дітей і всіх українців. Дякуємо вам дуже за те, що ви з нами єдині, за те, що ви допомагаєте нашим захисникам.
За те, що ви бережете українську культуру там, за океаном, але душею ви з нами, і нас це радує. А ще нас радує тісна взаємодія, наша співпраця. Дякуємо вам, що ви є, що ви збираєтесь, що у вас звучить українська наша народна пісня, що вас зігріває поетичне слово, що ви одягаєте вишиванки, і це єднає вас із рідною землею. Обіймаю вас всіма крилами душі. Вітання з Києва!